Ми будемо говорити про icoone Microfacial. Це абсолютно новий апарат, який я сьогодні е, так, маю честь від компанії презентувати вам. І ви будете абсолютно перші, хто е, побачить цю процедуру, е, хто побачить цю машину, цей апарат. Е, тому що е, технологія роботи з тілом – це, звісно, дуже круто, але наразі ми маємо е, ще одну унікальну технологію роботи з обличчям.
Телефон только
Хорошо.
Що важливо, так? icoone – це не лише про якісь
Я уже такие
Теплая, теплая, утром теплая вода лучше
такі, якісь такі загальні е, назви.
Ну, прям
icoone – це завжди
всех лекарств.
решил, что у меня с собой срочно Мне кто-то сказал печь, я так и
про е, науковість. icoone – це завжди про дослідження. І, е, як ми знаємо, технологія народилась у дві тисячі восьмому році е, завдяки е, доктору е, Гюмберто, який відкрив технологію саме мікро, е, пульти мікроальвеолярної стимуляції. Да? І завдяки тому, що ми працюємо з сполучною тканиною, ми говоримо не лише в, про icoone як про естетичний апарат, а як про медичну технологію, як про технологію оздоровлення всього організму. Основна концепція icoone, це те, що я хочу вам нагадати, це сполучна тканина. Тобто сполучна тканина знаходиться у нас всюди, по всьому організму. Так? Вона у нас становить як повноцінний окремий орган функціонування нашого тіла. Сполучна тканина у нас створює септи між підшкірно-жировими клітинами.
Фактически то, що вам казав, фасція.
Сполучна тканина у нас виповнює міжклітинний простір в, на рівні дерми, створює зовнішню оболонку адвентицію судин, створює фасції і прикріплюється до кісток. І сполучна тканина на сьогоднішній день відіграє роль не лише як структурної одиниці, яка розмежовує усі прошарки між собою, а також вона відіграє роль основного метаболіту, основної стимуляції безпосередньо тканин. І так зва-, так звана біотенсегріті.
Может, и не
Да, якщо у нас порушується ось ця біологічна еластичність цієї сполучної тканини, то, в принципі, ми маємо потім усі наслідки, пов'язані з різним рівнем розташування ці-, цього порушення.
Утром селезенка. Ну, вообще-то, Галина, у вас нет организме, не нужно держать понимаете?
Тобто це і гравітаційний птоз, і порушення еластичності у вигляді проявів целюліту. Да? Е, наприклад, якщо у нас сполучна тканина втрачає еластичність, ми можемо не мати зайву вагу, але маємо що?
Поэтому
Наслідки целюліту, прояви целюліту. Да? І я думаю, ви бачили таких пацієнтів. Це погіршення мікроциркуляції локально, тому що однозначно це впливає усе на
а печень, а почки? Еще
судини і на тканину. І завдяки тому, що ми впливаємо на сполучну тканину, ми покращуємо що? Її скоротливість. Мікростимуляції насправді, вони роблять мікроаспірацію, створюють механічний імпульс і скорочують сполучну тканину на певному рівні, на певній глибині. Якщо у нас є проблеми, наприклад, да, на рівні там, підшкірно-жирової клітковини чи на рівні дерми, за допомогою icoone, за допомогою певних параметрів сили і частоти, ми можемо в першу чергу з вами пропрацювати саме в тій точці, де є проблема, да? Залишити наші мікростимуляції на рівні дерми, на рівні підшкірно-жирової клітковини чи на рівні лімфатичної судинної системи. Якщо ж у нас з цим є певні проблеми, ми можемо дати, скажімо так, певне рішення до цієї проблеми. І, відповідно, отримати зовсім різні результати, використовуючи різні параметри на одному апараті. В новому апараті icoone Microfacial це поєднання не лише мікростимуляцій, які ми знали до цього, та? Тобто мікростимуляції пропрацьовують певні рівні, певні, закривають певні проблеми, а і це доєднання до цієї концепції також лед-терапії для обличчя і професійного догляду. лед, який має довжину хвилі шістсот п'ятдесят нанометрів, який є сконцентрованим променем в даному випадку, який дає гарну стимуляцію фібробластів. Ми пам'ятаємо, що саме шістсот п'ятдесят нанометрів лед-випромінювання, що в нас впливає на рівень ферментів, які підвищують рівень колагену і еластину. Да? <laughs> Я вибачаюсь. Ну, тут організаційний момент, ні, без них ніяк. Е, тому е, в даному випадку світ, е, світодіод і ледовське опромінювання буде нам підвищувати еластичність шкіри. Також лед-випромінювання в цьому діапазоні збільшує ен о, це біологічно активна речовина в судинах, яка сприяє розширенню судин. За рахунок того ми бачимо мікрогіперемію і підвищення мікроциркуляції локально там, де у нас пропрацьовується дана ділянка. Відповідно, використання разом з професійною косметикою збільшує абсорбцію професійної косметики в цій ділянці. А також для того, щоб закріпити повністю результат, ми маємо спеціальний професійний догляд за шкірою в новому апараті, який рекомендований до використання разом з усією концепцією. Тобто фактично новий icoone Microfacial – це не просто процедура, це ціла концепція, з якою ми приходимо до нашого пацієнта. Це концепція, яка дозволяє контактувати з пацієнтом і проводити не лише апаратні процедури під час роботи, а й також додавати домашній догляд пацієнту мінімальний, та, і таким самим чином підтримувати безпосередньо У нас роботу шкіри в домашніх умовах.
И для того, чтобы снять сигаретную зависимость, переходите на марихуану.
Тому сьогодні я буду вам презентувати.
Почему? Тяжело, но потом привыкаете к марихуане.
Ага.
Вы извини,
Сьогодні ми будемо з вами дивитись і розбирати не лише технологію
Если переходишь раз в месяц, это вообще нормально.
Есть.
роботи мікростимуляції, а й усі кроки цієї процедури.
Да, я же говорю, все, что не, все, что не называет зависимостью человека, то, что можно там
В новому icoone Microfacial ми маємо сімнадцять різних насадок для роботи з обличчям.
Я курю очень много лет.
В першу чергу це насадки мікростимуляції, які називаються мікроскін, які будуть
Я сейчас сигареты уже не курю, но понятно, что айкос и курилка это не менее хуже, чем
марихуана — это менее э, вредное вещество.
пропрацьовувати чистою мікростимуляцію обличчя. Це насадки мікрокіс, які будуть імітувати
Сейчас вообще C B D запрещали
Между прочим, да.
щипковий масаж, та насадка
между прочим, марихуану.
Я что распить C B D зачем?
фотодинамік. Це три нові насадки, про які ми сьогодні будемо
Психология на войну.
Это
говорити.
На войне,
запрещено.
Також в цьому апараті у нас будуть
да, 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 конечно. А что я,
Конечно.
знаходитись шість насадок RoboMicro та дві насадки RoboMini, які ми можемо одночасно симетрично пропрацьовувати все обличчя, а також ділянки шиї і декольте.
потому что у меня, ну, ну, так как бросила, понятно, зять, это не рабочий, старший, и он военный, уже, слава богу, нет, но он припрактиковал, слава богу, ушел, но пришло в аптеке.
Отож, три нові насадки. Насадка Microskin – це така ось, бачите, прозора насадка з, з чистими мікроаспіраціями.
Ну, мне по-другому, потому что говорили, ну,
Це мікростимулятор, який впливає от саме по запатентованій технології.
скоро поменяется законодательство, что они могут уже носить никакие.
Він буде мати, окрім, звісно, наших мікростимуляцій, ще додаткову пілінгову дію
Я считаю, это круто. Вы это не делаете,
Это отлично.
і буде використовуватись на початку процедури для відлущення тканин.
Это хоть как-то будет снижать
Далі, насадка з фотодинаміка, яка називається, це світлодіод з шістсот п'ятдесят нанометр, нанометрів довжиною, буде
психологические травмы, которые может быть.
То, что он прошел.
е, мати сфокусований промінь лед-терапії, що буде надавати саме результ-, саме ефективного результату стимуляції.
А я там вообще нужно проходить психологическую терапию. Конечно, этим занимаются там Ukrainian,
Тобто не просто посвітили червоним світлом, а повноцінно пропрацювали потужною інфрачервоною фотодинамічною терапією.
Ukrainian Psychedelic Research Association, сейчас.
Та насадка мікрокіс, яка буде створювати щипковий ефект на тканини і досить ефективно пропрацьовувати над е, е, нижньою третиною обличчя, особливо коли ми говоримо ділянки
В Инстаграме введите, и даже в Google введите
Еще раз?
е, брил і другого підборіддя. Саме ці ділянки найчастіший запит від пацієнтів, з яким ми намагаємось боротися. І що е, особливо, да, не всі пацієнти готові йти на травматичні процедури, на агресивні процедури.
Интересно.
Для деяких пацієнтів
Видите, вы меня
Я не
е, краще
снимали не
состою, я вам больше того скажу.
два рази на тиждень приходити до вас на процедуру, там, курсом, да, десять процедур, п'ятнадцять, залежно від е, важкості е, безпосередньо е, проблеми, і
А вы что там делаете конкретно?
Я практик.
отримувати повноцінний е, процес лікування, тобто і стимуляція оновлення шкіри, і зволоження шкіри, і стимуляція у вигляді е, контурингу обличчя.
Но я не врач, не, не психолог, но меня эта тема очень сильно интересует.
Також разом з цим ми будемо е, застосовувати догляд за шкірою, який може бути у нас професійним та домашнім.
Вы сами непосредственно занимаетесь пациентами?
Е, в, е, що є особливим
Нет.
А в чем вы практикуете?
в косметиці, яка наразі називається icoone.
icoone – це практично вся органічна косметика. В принципі, як і весь icoone. Він є е, втіленням фізіологічного підходу, фізіотерапевтичного підходу до е, тіла, і повноцінно е, навіть косметика наслідує е, ці е, істини.
Ну, скажем так, я знаю, что психоделики меняют людей, и если человеку нужно поменяться, это часть э, полноценной терапии. Ну, я думаю, вы про это все знаете.
На дев'яносто відсотків він е, у нас з натуральних мікрокомпонентів і тридцять відсотків там екстрактів, е, живильних екстрактів натуральних речовин, а, з якими ми будемо працювати.
А вы все знаете? Но это жизнь сегодня идет. Сегодня меняется.
Він складається з професійного догляду, який має в собі чотири позиції.
Нет? Ничем не меньше. А, еще мало?
Це мікропіл клінзер. Е, отут, а, вже немає, вже далі йшло. Мікропіл, е, мікропро клінзер, який буде ефективно очищувати шкіру, е, який ми будемо застосовувати під час е, процедури на початку.
<laughs> Да.
Е, за допомогою е, цього препарату ми очищуємо, е, далі наносимо мікробріз лоушен, який безпосередньо має зволожуючий компонент
Мгм. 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 Да, безусловно.
для того, щоб в подальшому ми могли не пересушувати шкіру, оскільки вся процедура проводиться у нас безпосередньо по сухій шкірі.
Это две ночи там, первая ночь у меня безумно была волна, ну, это длится Вторую ночь все было прекрасно, у меня было очень тяжело.
Тому ми наносимо цю речовину, зволожуємо епідерміс і можемо ефективно працювати з тканинами.
У меня была трясина, я заходила туда
До речі, якщо помітили раніше, ем, в принципі, я в своїй практиці так і застосовувала вмивання, потім був ефект тонізації, а потім ми ем, працювали за допомогою icoone масажу по обличчю, тому що не уся суха шкіра підходить для роботи icoone. Як виявилось, то ще й не уся зволожена шкіра підходить. Не усі тоніки і не усі вмивання, е, ну, скажімо так, умивалки, будемо говорити таким простим, е, простою мовою, не усі е, вмивання підходять для того, щоб пацієнту було комфортно, тому що приходять пацієнти з різною тип, з різними типами шкіри. Е, в когось жирніша, в когось вона може бути сухіша, комусь комфортно працювати по сухій шкірі, комусь потрібно додатково мінімально зволожити на поверхні. Особливістю цієї лінійки є те, що вона підходить усім типам шкіри, і первинно вони, ну, так і мають таку концепцію. Ми починаємо з універсальної лінійки і далі, можливо, буде у нас і розширення в цій лінійці. Далі маємо мікробуст комплекс, який містить в собі гіалуронову кислоту, вітамін С, вітамін Е і речовини, які освітлюють обличчя, які стимулюють вироблення колагену і зволожують шкіру. Цей мікробуст комплекс буде вводитись за допомогою лед променів для того, щоб ефективно потрапити і в шкіру і зволожити. Завдяки тому, що текстура дуже легка, гелеподібна, вона підходить як для тонкої шкіри, сухої шкіри, так і для більш щільної шкіри або шкіри, схильної до жирності. Питання в кількості засобу, ясно. Тому якщо більш тонка шкіра, то ми будемо використовувати більше препарати. Якщо ж у нас менше Скажімо так, менше, е, потребує шкіра в зволоженні, то відповідно менше дозування буде використовуватись. Е, і після цього ми закриваємо мікро-ревайво C-крем, е, крем, який буде містити вітамін С, який буде ефективно боротися з фотостарінням та нормалізувати е, меланогенез. Для пацієнтів додому, що ми маємо? Ми маємо три позиції. Для того, щоб покращити результати, рекомендовано Glycovitality Elixir, це сироватка, яка глибоко зволожує шкіру, наповнює її та допомагає боротися з сухістю шкіри. І два види крему: Глікобаланс крем і Глікорадіанс крем. Глікорадіанс крем буде у нас рекомендований для пацієнтів з зрілою сухою шкірою, яка потребує додаткового живлення. Він буде мати більш таку щільну текстуру, більш поживну текстуру. Або ж для тієї шкіри, наприклад, якщо це взимку. Пацієнти взимку будуть потребувати додаткового зволоження. Глікобаланс крем, він буде більш такий рідкий, і він буде більш рідкий, більш зволожуючий для тканин. Використовуючи icoone Microfacial, ми можемо отримати такі ефекти, як дренаж, мікропілінг, ліфтинг, укріплення, еластичність, ремоделювання, тонізацію та сяєння шкіри. Що ж стосовно ділянок застосування, це може бути апарат, який застосовується для обличчя, для шиї та підборіддя, декольте, чоло, очі, губи або руки, в залежності від того, що нам потрібно. Це може бути якісна робота як на час з пацієнтом, так і на вибір ефекту. Коли ми починаємо працювати, ми обираємо, що нам потрібно, і апарат нам сам рекомендує. Апарат має двадцять дві програми, чотири тренуючі, дві відновлюючі, три програми для е, ущільнення шкіри, е, три програми для контурингу, тобто для роботи з об'ємами, дві програми для введення сироватки, три програми Сілті для поверхневого ліфтингу, три програми для сяєння і чотири програми для покращення тургору і еластичності шкіри. І відповідно двадцять один протокол застосування, який нам буде рекомендований безпосередньо виробником. Я думаю, що зараз, до речі, там, можливо, хтось захоче на собі, якщо ні, то на комусь з наших менеджерів ми і проведемо процедуру для того, щоб продемонструвати вам повноцінний результат.
Отож, а поки що, на жаль, не наші, але ось такі результати ми можемо отримати за мінімальну кількість е, сеансів. Програми на зміцнення. Е, перший кейс – це е, пацієнтка до і після п'яти сеансів, два, двічі на тиждень, сорок п'ять хвилин роботи. Е, і е, ми використовували, тут використовувалось більш протокол для тонізації і ліфтингу. Е, так, і використ-, додому використовувався сироватка та крем. Як бачимо, результат зменшення до підборіддя. Наступний кейс – це різні вікові пацієнти. Це більш молода пацієнтка, це більш вікова пацієнтка. Було проведено вісім сеансів двічі на тиждень, шістдесят хвилин тривала процедура, і в протоколі ми використовували Tone and Lift Platinum, називається протокол для п'яти сеансів, і далі використовується Glow Up Platinum, наступний протокол. В домашній догляд також було додано еліксир та сяючий крем. Робота з періорбітальною ділянкою та з чолом. Не усі пацієнти хочуть ін'єкційні процедури. Я тут абсолютно згодна з, з тим, що наразі шука-, потрібно шукати, наприклад, якісь альтернативи. Тому що, наприклад, даному пацієнту, якби вона до мене прийшла вперше, я б їй порекомендувала зробити мікроголковий ер еф. Але пита-, ну, ну, класично, я лікар-дерматолог, косметолог, в мене є все, в мене є ін'єкції, в мене є апаратні процедури. Я би, наприклад, їй сказала, там, да, ок, але я стикаюся з тим, що вони не хочуть робити мікроголковий на очі, вони не хочуть робити ін'єкції. Вони кажуть, що, що ви мені можете запропонувати для цієї ділянки? Я вам скажу чесно, в мене були пацієнти, яким ми робили переорбітальні пілінги десять сеансів, тому що вона не хоче ніяких ін'єкцій, жодних ін'єкцій, але вона хоче хоч щось зробити з цими очима. І насправді я помічаю частку таких пацієнтів, вона зростає, можливо, тому що змінюється покоління, переформатуються інші умови, так само, як і пацієнти з глибокими зморшками. І наразі ми можемо роздивитись дану методику як альтернативу для таких пацієнтів для підтримки якості шкіри. Пацієнт до і після п'яти сеансів, ми бачимо покращення в ділянці лоба, час сеансу був сорок п'ять хвилин на ділянку. Знизу пацієнтка, яка прийшла із запитом на періорбітальну ділянку, і ми бачимо покращення якості шкіри, тонізацію, ущільнення шкіри, Тут взагалі такі ділянки, як чоло і очі, дуже гарно реагують на будь-які наші стимуляції. Я вам скажу, тому що шкіра більш тонша, і ми можемо побачити такі більш делікатні прицільні результати у таких пацієнтів. Плюс пацієнти ще й фотографуватись дають от, можливість, тому що це не так, як з тілом. Хоча ми вже і до тіла їх привчаємо, що потрібно фотографуватись і замірятись. Ефект ліфтингу і ущільнення шкіри. Також ми можемо поєднувати ці процедури однозначно із ботулінотерапією, із філерами, із мезотерапевтичним введенням гіалуронової кислоти, звісно. Тут із радіохвильовим ліфтингом, тут дійсно, і обов'язково з пілінгами косметичними. Але що ми маємо, коли у нас, наприклад, є дана процедура? Наприклад, я особисто стикнулася з тим, що на даний момент мені нічого не можна. Ботуліном мені не можна, мікроголкове мені не можна, е, та, ай пі ел мені не можна. А проблеми як були, то якби я кажу чоловіку, ти не попереджав, кажу, щоб я вколола ботулінотерапію до того, як я завагітнію. Тут якби я збиралась колоть ботокс, а тут бамц, я вже вагітна. Я така, блін, <laughs> не заплановано, ну ладно. Ні, ну, в такому плані, в такому форматі дійсно є пацієнти, які шукають для себе альтернативи. Як мінімум, я вам скажу чесно, годуючі мами і вагітні – це величезний, величезна кількість жінок, які в цей час хочуть хоч щось собі зробити, якось гарно виглядати, працювати з обличчям, а їм фактично ні, ну, ні ін'єкційних процедур, ні агресивних е, якихось травматичних процедур не можна. І потрібно щось з цим робити. Потрібно підтримувати. Мені, наприклад, не хочеться вийти через два роки з заломами на чолі. Тому icoone Microfacial хоча б е, початково я вже знаю першого пацієнта на цю процедуру. От. І, звісно, є така і когорта пацієнтів, для, для кого це буде прямо, ну, фактично як стиль життя. Також ми повинні не забувати, що це не лише про естетичний зовнішній якийсь вигляд пацієнта, це в першу чергу про здоров'я шкіри. Тому що коли ми лише блокуємо м'язи, чи коли ми працюємо з глибокими тканинами за допомогою травматичних процедур, да, ми підтягнули і відпустили пацієнта. Але процеси уповільнення метаболізму, вони ж відбуваються. Ви не забувайте, що так само в нас є, як з віком, в нас з'являються набряки на тілі, уповільнюється лімфообіг на, в тілі, І нам потрібно постійно його активу-, активізувати, те саме відбувається і з обличчям. І якщо ми живемо від, умовно, від ін'єкції до ін'єкції, а пацієнт схильний до набряків, то потім, наприклад, ті ж самі речі і ускладнення, коли ми вводимо чергову дозу філеру е, пацієнту у вигляді додаткового набряків, вони виникають не через поганий препарат, а вони виникають від того, що був застій, філер вийшов, застій ніхто не пропрацював, вкололи новий філер, знову додатковий застій, і знову ж таки по, по колу третій застій. Тому, наприклад, я в даному випадку своїм пацієнтам, хто схильний до набряків, хто схильний до деформаційно-набрякового типу старіння, в кого взагалі є проблема з метаболізмом, я в ось, ось цей міжін'єкційний період, міжтравматичний період рекомендую в, обов'язково мінімальний курс або icoone масажу обличчя, або прогріваючого Р Ф, щось фізіотерапевтичне, щось гарне фізіотерапевтичне, що може стимулювати обмінні процеси в тканинах. Бо потім ми будемо мати накопичення певних сторонніх побічних ефектів просто за рахунок того, що тканини з зниженим метаболізмом. Про тіло всі активно стимулюють, фізичні навантаження, масажі і так далі, а про обличчя чомусь всі забули. До речі, що стосовно обличчя. Асиметрія на обличчі також пов'язана в першу чергу з відсутністю механічних втручань. Це стосується як роботи шийно-комірцевої ділянки, так і роботи з обличчям. Якщо ви бачите, що пацієнт звернувся до вас підкоригувати, наприклад, з допомогою там, чи СМАС, чи ботулінотерапією асиметрію, то в першу чергу шукайте проблему в обличчі і в, в спазмі, нерівномірному спазмі м'язів обличчя і шийно-комірцевої ділянки. І первинно, можливо, пропрацювавши цю ділянку, а в, одна, від однієї третини до п'ятдесяти відсотків пацієнтів, якщо ми пропрацьовуємо і розслабляємо спину, ця асиметрія фактично зменшується до мінімальної і вже не потребує додаткової корекції, що тут ми вводимо більше препарату, тут менше препарату. Тому дані технології, да, мають бути присутні в як раз на рік курс процедур, мабуть, точно. Що ми можемо запропонувати? Да? Можемо запропонувати, як завжди, щоденне використання, можливість роботи для всіх типів шкіри, тому що кількість протоколів дозволяє сфокусуватись на тому результаті, який у нас хоче пацієнт. Є процедури загальні і є процедури локальні для певних ділянок. Це неінвазивна процедура, і ця процедура може бути застосована навіть не в якості монопроцедури, не тільки в якості якогось такого монодогляду, але і процедура швидке відновлення після будь-яких подорожей, перельотів, Набору ваги, гормональних змін, коли нам дійсно потрібно швидко обличчя привести до ладу. І завдяки щоденному використанню ми можемо там пацієнта фактично за тиждень привести в більш-менш здоровий, нормальний е, стан. Або і підготовка до будь-яких е, пластичних, наприклад, операцій, або е, певних змін, да, певних травматичних е, процедур. Новий апарат виглядає ось так. Ми маємо в комплекті комплект з п'ятнадцяти додаткових насадок. Ми маємо професійну косметику в наявності, ми маємо кіти домашнього догляду, маркетинг, як завжди, і набір для п'ятнадцяти клієнтів. А також в, за допомогою icoone Microfacial ми маємо додаток icoone Touch. Чесно скажу, я ще його не юзала, але думаю, що ми коли поюзаємо, створимо вебінар. Якщо ми будемо говорити про, ну тут я, до речі, погоджуюся, якщо ми будемо говорити про icoone Microfacial, як, окрім апарату, це дуже круто, що йде косметика, тому що косметика закінчується в пацієнта, він бачить, що в нього вона йому підходить, він, наприклад, баночка закінчилась, вони ж як купляють? Сушить шкіру, п'ять днів назад банка закінчилась, треба, навірно, купити. Отак у них це працює. Тому, з іншого боку, це класно, тому що вони бачать результат, вони бачать, що м, шкіра в гарному стані, тут вони перестають користуватись, воно закінчується, і вони такі думають, ну, мабуть, треба купити, бо я знаю, що якби мені з цим гарно. А щось нове шукати, то це потрібно підбирати. І ще ж, знову ж таки, питання ціни. Тому з косметикою, взагалі все, що пов'язано додатково з косметикою, це дуже е, гарна фішка. Тому що вони спочатку купили косметику, а потім згадали, ну, може, і на курс процедур треба записатись, а треба ж ці баночки сходити до вас забрати, то давай вже на процедуру мене запиши. В принципі, тут е, додаткові повторні замовлення, так, це дійсно е, хороша історія. Е, ага, на цьому, в принципі, за додаткові слайди ми і закінчились. Е, хорошо. Е, тому я тут згідна, я вам скажу чесно, почала, мені ес ем ем моя продвигає, ти мусиш продавати більше косметики, і я зрозуміла, що я продаю разом з косметикою і більше процедур пацієнту. Тому е, беріть на собі на замітку, косметика – це круто, разом з апаратом ще краще. Е, так, наші офіційні DUSO, Інстаграм і Фейсбук, е, офіційний е, апарат. І м, думаю, що пора приступати до процедури. Так. Як вам цікаво? Розворушили трошки.